Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати нові речі, сток за привабливою ціною. Якщо вам сподобалась річ, пишіть на мій інстаграм, посилання є в описі під відео. Розпочнемо з такого боді. Це екошкіра, позаду є змійка, PLT бренд, є кнопочки. Нова річ, розмір S, ціна 350 гривень. Далі покажу вам фото з інтернету на моделі. Сідає дуже гарно, підійде як під джинси, спідничку і брюки. Цікава річ. Далі пропоную вам подивитись на таку помаранчеву тунічку від ASOS. Розмір М 38, але можна і на L. Позаду є зав'язка, вільний крій, ціна 100 гривень. Легесенька, тканина така, як жатка, трошки жата. Фото зроблені мною на манекені. Гарна ціна. Далі хочу познайомити вас з платтям у розмірі М, але гарно сяде на S. Натуральна тканина. Рукава має у вигляді фонариків. Ну, ліхтариків не можна сказати, тому фонариків, мабуть. Знайшла фото на моделі. Ціна 450 гривень. Далі переходимо к брюкам бежевим від бренду Nasty Gal у розмірі L, 12 указаний. Дуже легесенькі, фасон мом, мають пасок. Цікава стильна річ. Є фото з інтернету. Також, якщо цікавить, є фото на мені, можу надати додатково. І також є заміри. Є така синя блуза в розмірі L. Має такий гудзик, можна укорочувати рукава. Також є по одному гудзику на рукавчиках. Має вільний крій, розмір L, ціна 100 гривень. Бірочки всі присутні.
Гарний колір, темно-синій. По боках трішки має розрізи. Плаття H&M у чорному кольорі, укорочений рукав, має попереду зав'язки, довжина міді, розмір М. Ціна сайту 15 доларів. Моя ціна
Потому что жаба
450 гривень.
зашла туда, куда нельзя.
Це таке вечірнє на фотосесію плаття у розмірі L золотого кольору, воно із атласу, має на рукавах по два гудзики. Попереду воно як трапеція, подовжене. Позаду має дуже гарну спинку, є розріз, є гудзик, потім розріз і потім ще є змійка для зручності одягнення. Таке плаття коштує 550 гривень.
Знаешь что? Я потом твою
Модель ця дуже висока, воно довше, на мені воно довше, на 1,70 м.
ходит монстр.
Є таке плаття у смужку, це бренд H&M, розмір указан 42, але 12. Але гарно сяде на М і L. Якщо цікаво, можу показати фото на мені. На рукавах та понизу має розрізи. Дуже гарно сідає під підбори, а також під кеди. Така доволі плотна костюмна тканина. Тримає форму, ціна 350 гривень. Далі бренд F&F, розмір 12, XL. Така біла туніка, дуже легесенька. Фото на мені. Коштує 100 гривень. Бавовняні брючки від бренду H&M коштували 50 доларів. Мають по боках кишеньки та позаду одну зашиту.
Це розмір XL. Ціна 200 гривень. І фото на мені. Далі такий кардіган від Ted Baker. Дуже цікаве має оздоблення у вигляді сердець. Ціну можна подивитись. Є запасні паєточки. Розмір 4 вказаний. Буде на L. Такий гарний насичений колір. Коштує 550 гривень. Всі бірочки присутні. Така є спідничка, вона нова, але немає бірочки. Розмір М, бордовий колір, у горошок, 100 гривень. Новенькі шорти з завишеною талією, бохо. Я не знаю, як правильно, бохо, бахо, хто як каже. Розмір S, має дві кишеньки по боках. Ціна 150 гривень. Так вони виглядають на моделі. Сідають гарно, обтисло і мають дві кишені. Далі така блуза з прошви в рожевому кольорі від River Island. Бірочки присутні. Ну, розмір 2XL, розмір 14, коштує 150 гривень. Дуже така вона гарна, цікава. На літо те, що потрібно. Спідничка від H&M, розмір S. Вона йде на запах. Тканинка така у рубчик. Можна носити до школи, можна на кожен день. Знайшла фото в інтернеті, 150 гривень. Спідничка від Zara у розмірі М, але можна і на S. Вона йде на запах.
Дуже така блискуча тканина, має декілька кольорів, виглядає дуже стильно. Коштує 250 гривень. Також є фото на моделі та фото зроблене мною. Маєчка у такому морквяному кольорі, розмір L від H&M. Бірочки присутні, ціна 150 гривень. Також є фото на моделі з інтернету. Вона подовжена. Така маєчка має плісировку. Це бренд New Look. Розмір 14, 42, 2XL. І є підклад. Фото зроблені мною. Дуже така вона яскрава. 100 гривень. Це футболочка від H&M, але є невелика плямка. Як переснялася, я думаю, воно відіпреться. Ціна 100 гривень. Це більш кофта, як для дому. Фото на мені доволі непогано виглядає. Світшот від H&M, такий персиковий колір, має розмір М, ціна 350 гривень. Двонитка. Попереду укорочена, позаду більш довга. Фото на мені тут дуже гарно видно. Далі плаття, дуже відкрите попереду і так само відкрите позаду. Розмір М, але краще сідає на S. Бренд PLT. Ціна 150 гривень. Якщо комусь потрібно на фотосесію, то дуже непогана річ. Так вона виглядає на моделі. Фото з інтернету. Далі хочу вас познайомити з сумочкою від бренду Bershka.
Можна носити як кросбоді через плече. Коштує 550 гривень. Це екошкіра, але дуже гарна якість. Нова, бірочки присутні. Далі ще в мене є така сорочка від H&M, розмір М, має зав'язки на шиї, гудзички на манжетиках, колір графіт. Вона не дуже прозора. Є фото з інтернету. Також є фото на мені. Всі заміри я можу предоставити. Такі є брюки кюлоти, дуже гарної якості, але бірочка відлетіла. Розмір 18, це 3XL, 4XL. Краще орієнтуватись по замірам. Дуже гарно сідають. Фото на моделі. Гарно під каблучок. Далі така футболка у рубчик салатового кольору, розмір S, 75 гривень. Джемпер на зав'язках, розмір М, бордовий колір, ціна 250 гривень. Також у рубчик тканина. Гарно під джинсову юбку. Такий джемпер у розмірі М, також H&M, золотий колір, у рубчик, має гарну спинку та горловину. Коштує 150 гривень. Також є чоловіча сорочка з накладними кишенями на гудзиках, дуже приємна тканина. Це H&M, розмір S, коштує 350 гривень.
Фото з інтернету також приміряла на себе. Дуже гарний колір та гарна якість. Бавовняна блуза у розмірі XS, можна на S. Такі зібрані рукавчики, вони кльошові, верх на резинці, можна спускати плечі. Є бірочки 100 гривень. Фото на моделі. Виглядає доволі непогано. Наступна річ – це плаття від бренду H&M. Розмір указаний 14, але гарно сяде на ML, але потрібна гарна грудь. Попереду вона трохи зібрана, такий тваринний принт зебра, фото з інтернету. І також є фото на мені. В мене розмір М, зріст 170. Така є спідничка Есмара, розмір L, коштує 100 гривень. Такий насичений рудий колір. Також є атласний боді з мереживом на кнопочках. Бренд PLT, розмір 12. Дуже гарна річ. Позаду є змійка. Європейський 44-й. Знайшла фото в інтернеті. Мені подобається. Далі хочу показати вам такий комбез, розмір L, коштував 25 доларів, ой, 25 євро. Дуже класний колір, насичено синій. Один рукавчик є, другий відкритий. Штани у вигляді кюлотів, широченькі. Збоку є змійка. Також потрібна гарна грудь. Фото на мені. Коштує 300 гривень. Такі є брюки H&M, колір хакі. Зараз називають їх карго. Позаду мають кишеньки, накладні кишеньки по боках, на кнопочках. І також позаду є змійка. Розмір S, ціна 250 гривень.
І фото на моделі з інтернету. Також є ще одні брюки, урубчик, Missguided, розмір XS, але можна і на S. Вони кльошові, ціна їх 150 гривень. Також є фото на моделі. Сідають гарно. Є дитяча куртка Джордж. Розмір 12-18 місяців. Бордовий колір, але не вистачає однієї кнопочки. Тут вона є, а зверху її немає. Вона не дуже помітна. Коштує така курточка 200 гривень. Дуже гарний підклад, приємний до тіла, насичений колір, бархат. Фото зроблені мною. Ціна 200 гривень. Така є майка-резинка від Бершка, розмір S, гарний рожевий колір, ціна 50 гривень. Є спортивні майки дуже гарної якості на 10-11 років. Ціна такої 100 гривень. Її можна носити без білизни. Це бренд Primark. Всередині вона бавовняна і ще є така додаткова резинка для грудей. На зріст 146 см. Тут видно підклад. Гарна якість, у кого діти ходять на танці чи в спортзал, займаються спортом, дуже гарна незамінима річ. Також є фото на манекені. Манекен у мене розмір S, тому ця майка може підійти на 2XS або XS, хто носить розмір. Тут я додатково показала нижній слой маєчки. Також є така футболка, розмір указан S, буде на 5-6 років 50 гривень. Цей набор можна за 100 гривень. Кожні брючки по 100 гривень, це Кіабі, маленькі розміри. Такий набор 100 гривень і така маєчка на зріст 122 50 гривень.